У повітряних силах Збройних сил України заявили про те, що місцеві громади можуть за кошти власних бюджетів закуповувати засоби радіоелектронної боротьби у цивільних виробників для протидії ворожим ракетам та дронам.
Дано задание, приказ поступил распилить, уничтожить, снести режим Путина, расчленить нашу страну.
Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат. Зараз є чимало цивільних підприємств, які долучені до виготовлення систем РЕБ. І це те, що можуть закуповувати місцеві громади, тобто залучати власний ресурс для того, щоб зберегти життя своїх громадян. РЕБ працює проти дронів і може впливати на засоби повітряного нападу ворога. Ракета може бути відведена та не долетіти до своєї цілі, пояснив Ігнат. За інформацією спікера, керівники певних компаній уже думають про те, як захистити власні об'єкти. За цим майбутнє. Тут не потрібно витрачати дорогі ракети, якщо можна таким чином зупинити ворога, наголосив Ігнат.
Ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку залишається напруженою. Ворог дійсно посилив атаки. Протягом минулої доби ворог здійснив 23 штурми позицій Сил оборони на Лимано-Куп'янському напрямку, і в тому числі суттєво активізувалась ситуація саме на Лиманському напрямку. В напрямку поблизу Макіївки ворог здійснив 14 атак.
Але це не виглядає на оцей масований наступ, про який так кричали саме про 15 січня.
Ні, це не той масований наступ. Наразі, за тою інформацією, яку ми маємо, ворог не має достатніх сил, засобів для того, щоб здійснювати масований наступ на Харківщину.
Ми хочемо нашим глядачам показати відео. Здається, це робота вашої бригади «Сталевий кордон». Я про це, що на Харківщині було приземлено руський FPV-дрон. Це ваші кадри, ваша робота?
Так, це наша робота, наші кадри. Вже протягом цього року нашим бійцям вдалося вдало приземлити близько 20 таких дронів. Вони не знищені, вони проходять так звану реабілітацію, переналаштовуються, перепрограмовуються і в майбутньому будуть використані в зворотньому напрямку. Ефект бумеранга спрацює і ворог отримає свої дрони назад, але вже з вибухівкою.
У вас, як захисника і спеціаліста, хотіли спитати, бо ми тут з Оксаною зібралися на кухні пиляти дрон. Нам міністр цифрової політики Федоров сказав дрони збирати на кухні. Чи можемо ми з Оксаною зібрати дрон, який не вибухне в наших руках або взагалі не полетить?
Сам Сам дрон зібрати може кожен, в кого є руки, в кого є голова.
Чи як?
Це не важко. А безпосередньо заряджати вибухівкою, цим вже займаються навчені бійці, сапери. І ну, це вже наша робота. А зібрати дрон – це не така велика проблема, це може зробити кожен українець.
Угу. Ясно.
А розкажіть, будь ласка, про те, як росіяни зараз із цими дронами обходяться на вашому напрямку, про те, що дронових атак менше, людей начебто більше, більше піхоти. І ще от Генштаб зараз каже, що не просто піхота, а піхота з наркотиками, та, щоб менше боліло, щоб менше боялися і відважніше перли.
Я би не сказав, що ворог менше почав застосовувати дрони камікадзе. Це така стабільна цифра, близько від 10 до 20 дронів щодня ворог використовує, при тому незалежно від погодних умов. Навіть в мінус 17, в мінус 20 дрони летять. Тільки протягом минулої доби ворог здійснив 23 атаки такими дронами. Щодо піхоти, то чим більше ворог використовує своїх штурмових дій, тим більше нам вдається їх знищити. Тільки протягом минулої доби силами оборони на Лимано-Куп'янському напрямку знищено 304 ворога.
Угу. А можна повернутися до ще одного символу, бо я недавно тільки собі замовив футболку з Чорнобаївкою, а тут розумію, що треба Синьківку замовляти тепер ще футболку. Ну, кожного дня якісь нові кадри лізуть, пруть, підриваються, то, що вижило, тікає. Ну, просто якийсь дежавю. День сурка біля Синьківки. Як це виглядає в реальності?
В реальності вже понад півроку, от скільки перебуває наша бригада на цьому напрямку, ворог намагається захопити Синьківку. Практично кожні там 2-3 місяці він робить якісь дедлайни по її захопленню, але жодних просувань у ворога на даній ділянці немає. Чим більше ворог використовує штурмових груп і техніки на напрямку Синьківки, тим більше в нього втрат. То жодних просувань, жодних позитивних результатів у ворога немає. Натомість сили оборони Синьківку обороняють досить ефективно і саме на цьому напрямку найбільше знищують ворога.
А от про Лимано-Куп'янський напрямок, коли анонсували нам апокаліпсис 15 січня, саме про нього говорили. І ви думаєте, що пройде 15 січня і вони послаблять такі інформаційні атаки? Ні. Так звані аналітики Інституту вивчення війни тепер кажуть, що морози вдарять і найближчими тижнями їхні джерела, я не знаю, де б'ють їхні цілющі джерела, але в проміжку між 15 січня і 2 лютого вони таки по мерзлій землі попруть. Ну, я не знаю, на основі яких цілющих джерел вони роблять ці висновки. Як ви бачите, як ваша розвідка каже, вони що, зробили концентрацію, готові будуть розгорнути наступальну групу?
Ну, суттєво якогось збільшення кількості особового складу або техніки на Лимано-Куп'янському напрямку ми не бачимо. Дійсно, ворог поновив або збільшив кількість штурмових дій, але все ж таки це ті самі м'ясні штурми, про які ми говорили протягом останніх півроку. Нічого в тактиці дій їхнього особливо не змінюється. Чим більше ворог шле своїх бійців на штурми, тим більше він несе втрати. Тобто тут все просто. Але якогось такого скупчення особового складу для масованих наступальних дій наразі ми не бачимо.
Пане Іване, бачимо, у нас тут на Львівщині трохи відлига, стало тепліше, вже немає тих шалених морозів. Дивлюся по прогнозах, що на Харківщині все ж холодніше. Як оті морози, які були, і нинішня ситуація впливають, можливо, змінюють хід бойових дій і з однієї, і з другої сторони?
Я вам скажу, що суттєво погодні умови взагалі не впливають на хід бойових дій, як і в теплий період, так і в дощ, так і в сильні морози. Бойові дії продовжуються, ворог здійснює і обстріли наших позицій, і авіаудари, і також продовжує штурмові дії. Тобто погода, в принципі, на фронті ніяк не впливає. Хіба що коли йдуть масовані дощі, коли ґрунт не дозволяє використовувати важку техніку, тоді ворог іде в наступ пішки. А так, в принципі, погода ніяк особливо не впливає.
Загалом, просто ми не кажемо в кількісному вимірі, але в якісному. Чи покращилася за останній хоча б місяць ситуація з радіоелектронними засобами боротьби? Чи побільшало у вас ребів як в великій, так і локальних, так званих окопних? Чи щось міністерство та й таки надало вам?
У нас постійно йде робота по удосконаленню, по збільшенню, ешелонуванню засобів РЕП і РЕР. І така робота йде не тільки у нас, і ворог так само збільшує кількість використання таких засобів. Тобто це війна, тут йде постійно боротьба, адже зараз, в принципі, основні засоби ураження і такі найбільш небезпечні – це безпілотні літальні апарати, і чим більше ми застосовуємо безпілотників, тим більше і використовуємо засобів РЕП і РЕР.
Тобто все-таки в плюс?
І в плюс, так.